Вітаю вас, малята, маленькі хлопчики і дівчата. Ми вже з вами дуже багато всього дізналися про осінь. Скажіть мені, будь ласка, чи запам'ятали ви, яка буває погода восени? Так, звичайно, якщо на вулиці світить тепле сонечко, то погода у нас буде яка? Сонячна. Правильно, малята. А якщо на вулиці з'явиться дощик, яка це погода? Так, дощова. Зараз, дітки, ми з вами будемо малювати сонячну то дощову погоду. А допоможе нам з вами звичайний пензлик. Ось такий предмет у нас є. І називається він пензлик. Подивіться, який він гарний, який він цікавий, який м'якенький у нього хвостик. Він може малювати наші долоньки, ласкочувати наші долоньки. Спробуйте і ви так само полоскотати себе пензликом. Молодці, малята! А ще наш пензлик приніс з собою фарби. Сьогодні нам знадобиться жовта фарба та синя фарба. Для того, щоб намалювати, нам потрібно наші пальчики та долоньки приготувати. Покладіть, будь ласка, ваші долоньки на стіл і повторюйте разом зі мною. Сонечко, сонечко, гріє нам долоньки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте ще раз спробуємо. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати сонечко та дощик. Для цього нам знадобиться пензлик, водичка, фарба жовтого кольору, синього кольору та два аркуші паперу білого кольору. Зараз ми будемо з вами малювати сонечко. Для цього ми будемо з вами брати жовту фарбу, тому що сонечко у нас жовтого кольору. Опускаємо пензлик у водичку Напоїмо фарбу нашу водичкою, щоб дуже гарно у нас пензлик взяв багато жовтого кольору. І починаємо малювати сонечко. Ставимо крапочку і ведемо форму кола. Ось таке велике сонечко. Ось таке в нас сонечко з вами вийшло. Має воно форму кола. Зараз ми будемо з вами зафарбовувати серединку нашого сонечка. Ось так. Яке гарне у нас сонечко. А зараз, малята, нам потрібно намалювати нашому сонечку промінчики. Дуже просто. Малюємо прості, прямі лінії. Ось так. Ось так. І ось так. Ось яке в нас вийшло чудове, тепле, яскраве сонечко жовтого кольору. А зараз, малята, ми будемо з вами малювати хмаринки. І для цього нам знадобиться синя фарба. Пензлик мочуємо у водичку, напоїмо фарбою водою і починаємо малювати одну велику ось таку хмаринку. Ось така в нас вийшла хмаринка, і нам потрібно її зафарбувати всередину. Чудово вийшла в нас хмаринка. Зараз ми будемо малювати крапельки. Ось таким чином. По всьому аркуші паперу. Ось така дощова тучка в нас вийшла. Все, малята, наші завдання сьогодні всі виконані. До зустрічі!